Другий день експерименту з пошуку спонсора для підписника. Ми прописали текст, який буде надсилатися спонсорам. Залишилось знайти, куди їм писати. Тому відкриваємо мою платформу, в якій я зібрала тисячі контактів спонсорів. Це організації, церкви, сайти, фонди, роботодавці та групи, в яких є потенційні спонсори. До речі, вже в цю суботу та неділю, тридцятого та тридцять першого березня, я проведу закритий та безкоштовний вебінар по пошуку спонсора, на якому я розповім усі секрети з пошуку спонсора. Цей вебінар проходить раз в півроку, тому не пропусти цю можливість. Де я знаходжу спонсорів? Я об'їздила особисто пів Америки в пошуках спонсорів для своїх близьких і друзів. І зрозуміла, як спілкуватися зі спонсорами, щоб вони захотіли допомогти. Це церкви, фонди, організації, роботодавці. Кожен потенційний спонсор має свою особливість, і треба писати листи, виходячи з їх звичайного життя, інтересів і місії, наприклад, якщо це церква. Я створила шаблони і приклади, щоб ви розуміли, як саме не треба писати, бо в нас інша ментальність. Те, що для нас забагато, для американців окей. І навпаки. Зустрінемось вже завтра, а поки реєструйтеся на вебінар, посилання в сторіс.